Стан російської економіки е, достатньо крихкий, де багато тріщин, і Путін розуміє, що е, зараз в нього ще є якесь там поле для маневру, щоб тиснути руками Трампа на Україну, щоб вимагати там компромісів, які є неприйнятні для нас з точки зору і національних інтересів, і з точки зору там довгострокової боротьби. Ось, і тому е, зараз е, Путін теж розуміє, що е, якщо Європейський Союз забере двісті мільярдів е, грошей Центробанку через конфіскацію, Європейський тільки Союз, а є ще Британія, е, є ще Сполучені Штати Америки, Японія. Тобто, якщо це буде вже рішення країн джі сім, то ми зустрічалися на минулому тижні з представником з Британії, який був з візитом в Києві, і їхні прогнози щодо стану російської економіки і можливості вести війну десь співпадають з нашими аналітиками. Тобто Путін зараз несерйозний щодо там перемовин, тому висуває максималістські вимоги і фактично неможливість домовитися. Але з подальшим загостренням, я не знаю, тенденціями, які є, і ем, проїданням ліквідної частини фонду благосостояння, цього добробуту, і банкротством багатьох галузей, і зростанням інфляції, ось, і безробіття. Тобто в нього може складатися абсолютно така вже кризова ситуація, і е, те, що ми бачимо, відбуваються успішні операції е, наших е, е, сил е, і, і різні, ми бачимо, як ми знищуємо експортні можливості Росії продавати нафту, нафтопродукти, а це, ну, п'ятдесят відсотків надходжень. Тобто це ще більше підсочує їхні можливості. Тому в цьому контексті треба пояснювати Заходу, що зараз Путін недоговороздатний, тому що ви не вжили тих важелів тиску, які б йому, як би, скажімо, пояснили, що його кінець наближається і він буде незворотнім.